Доброго дня всім. Друзі, запрошую вас на арену «Лівий берег» на повторний матч раунду плей-офф за право участі в українській прем'єр-лізі сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Зустрічаються «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і «Лівий берег». Команда на чолі з бригадою арбітрів уже на полі.
Пані та панове, просимо встати усіх, хто має таку можливість. Гімн України виконує Вероніка Шишлакова.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Бажаю всім гарного перегляду матчу. У повному обсязі матч ви можете подивитись на каналі офіційного транслятора.
Друзі, давайте подякуємо дітям українських героїв, які виводили футболістів на цей поєдинок.